А ти знаєш, що на Київщині саме зараз можна побачити той самий спис долі і буквально доторкнутись до трипільської культури? Ми не просто знаємо, а запрошуємо зробити це. Вирушай разом із нами в тур Трипілля та Осетрова ферма вже тридцять першого травня всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Стартуємо в Києві, а далі три локації, які вражають у саме серденько. Перша зупинка – Осетрова ферма. Унікальне місце, де вирощують справжню королівську рибу. До речі, ти навіть зможеш піймати її на гачок. А після екскурсії отримаєш знижку на продукцію ферми. Далі легендарне Трипілля, мальовнича локація і три поверхні історії України. Сорочки, ремесла, унікальні реліквії. І це не стандартний музей, а інтерактивний. Торкайся, відчувай, надихайся. І остання локація – Дівіч гора. Її просто потрібно побачити, і ти ще раз закохаєшся у рідну землю. Мерщій бронюй і вирушай у пригоду вже тридцять першого травня.